Всіх вітаю, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну. Як ви бачите, за моєю спиною Tesla Supercharger, зарядні станції, я вже трошки підзарядив машинку і далі рушаю в дорогу. І скоро буду у офіційного дилера Audi в районі Франкфурт. Там я буду оглядати і, якщо все буде добре, куплятиму Audi Q5 гібрид. До речі, сама потужна версія в лінійці 55e, що означає 367 кінських сил. Доволі потужний автомобіль з пневмопідвіскою, з вентиляціями сидінь, наружний S-line, Distronic. Тобто все те, що має бути в автомобілі, все є. Невеликий пробіг, всього 26 тисяч. 21 рік, 12 місяць, продає офіційний дилер, але автомобіль має підфарбування. Тому подивимося, купимо ми це авто чи не купимо після того, як я його подивлюсь. Також, хто деколи задає питання, ні, друзі, це не безкоштовна акція. Приходиться платити, як і в Україні, за зарядки. Тому сама економічна складова їзди на електромобілі, вона не така, якщо би я б це робив би, наприклад, в домашніх умовах. До речі, я нещодавно купляв Volvo XC60. Це, можна сказати, прямий конкурент цьому автомобілю, який я їду дивитися. Супер, я добрався Audi Gebrauchtwagen Plus, офіційний дилер. Скоріш за все, зліва нові продають, а тут у нас бушечка. Я серед автомобілів БУ, які продає офіційний дилер Audi. І також я вже встиг за той час оглянути ту цукерочку, з якою я приїхав. І зараз я вас почну з нею знайомити. Також хочу одразу відмітити, що ми піднімали сервісну історію цього автомобіля. Ми знали, що вона мала певне пошкодження і також, що вона ремонтувалася у офіційного дилера. Але хороша комплектація, шикарний стан, малесенький пробіг в 27 тисяч кілометрів. І також, знову ж таки, дуже конкурентна ціна, одна з найнижчих в Німеччині. Це, скажімо так, хороший привід був приїхати її подивитися. 21 рік, 12 місяць по першій реєстрації, це вже рестайлінгова модель.
Друзі, гібрид, 2 літри бензин турбо, плюс електро, сумарно 367 кінських сил. Дуже потужний автомобіль. Я вам хочу сказати наступне. Після Stage 1, якщо робити, тут буде порядка 450 сил. Як на мене, це прям овер багато. Я недавно купляв Volvo XC60, там теж було 460 сил. Ну, тобто більше, ніж зараз ось цей Audi, але там максимальне форсування бензинового двигуна плюс електро, тому там вже просто нема куди далі рухатися в плані тюнінгу. Тут якби ще є потенціал. Так, дивіться, у нас дуже гарний білий колір, у нас black пакет, тобто, бачите, всі оці пластмасові елементи, вони чорного кольору. Ось тут прикольно. Тут у нас теж ідуть молдинги в чорному. В загальному я завжди говорю, що от на такому контрасті білий з чорним виглядає супер. Тепер дивимося далі. Диски у нас 19. До речі, такий момент, я ще зараз буду говорити з продавцями. Надіюся, ми зможемо забрати, тому що цю машину тільки привезли і вона з двома комплектами гуми. Хоча вони нам кажуть, що буде тільки літня. 19-та, теж Мішлени, теж 21 рік. Фірми, навіть крупні дилери Audi, вони також рахують кожну копієчку, де на чому можна зекономити. На жаль, живемо в такий час, коли навіть Німеччина, вона теж шукає варіантики. Коли будемо домовлятися за цей автомобіль, щоб нам зробили також у вигляді скидки додатково зимові колеса, тому що мішлени, ялинка на дисках, ну це ідеально. Топ для української зими просто нема нічого кращого. Вона в повному S-line, на LED-фарах, на дистроніку. Є тільки задня камера, потім атермальне лобове скло. Можливо, вам камера трошки передасть, що вона з таким якби відтінком, да? Тобто вона не пропускає ультрафіолет. До речі, ось ціна 44 500. Це бруто, вони віддають її нам за 44 тисячі. Нова коштувала 83 тисячі. Просто вдумайтеся в цифри. Також можна зробити висновок, що їздила на цьому автомобілі жінка. Зараз покажу вам. Коли я ставлю положення номер 1, у нас сидіння одразу піднімається вгору, спинка у вертикальне положення. Це одразу кидається в очі. Проекційний дисплей, цифровий щиток приборів. У нас повний електропакет, в тому числі, як ви бачите, електричне кермо. Тобто комплектація дійсно хороша, навіть в якихось там Audi Q7, Q8 не завжди ви знайдете, щоб руль був з електрорегулюваннями. Є утримання в полосі, музика Bang & Olufsen. У нас є нормальні контурні підсвітки, які можна вибирати там серед різних кольорів. Стан просто шикарний.
Розумієте, це без детейлінгів, без підготовок. Ти бачиш той первозданний вигляд автомобіля. От Audi вони тільки її отримали. Я коли приїхав, я чекав довго, щоб її побачити. Тому видно, яку вони привезли її. Тут теж все ок, все добре, безпроводна підзарядка. Комфортний доступ і також дуже важлива опція — це пневмопідвіска. Зараз я вам покажу два різних положення. Піднімемо її зараз спочатку в самий верх. Так, да, оце її саме найвище положення. Дивіться, в якому стані все. Тобто ти, от купляючи машину в Німеччині, особливо якщо хтось дуже добре за нею доглядав, ти отримаєш шикарний варіант. Ось це наліт на дисках. Нормальна практика. Машина стоїть, коли вже її там починають продавати туди-сюди, не їздить, тому у вас таке появляється. Але вироботки взагалі нема, що на передніх, що на задніх дисках. Дивіться, в якому стані радіатори. Погодьтеся, класно, да? Ну і відповідно у нас і нема посічення, ну це завжди це от ідуть плюси один за другим. Все чудово. Пробіг 27 тисяч кілометрів. Дуже гарний стан. Так, давайте зараз я її опущу. В режим динамік ми її поставимо, і вона почне опускатися. Зробила це вона доволі швидко. Так, ну а тепер щодо підфарбувань показую вам. Машина мала, видно, якусь царапину, яка перейшла ось сюди. Тому отут у нас був легкий ремонт, саме отут нижня частина цього кантика. Потім фарбування повністю крила разом з цією аркою. Тут все добре. Це крило ще ніхто не трогав. Тобто у нас виключно дві дверки. Не буду вам зараз все прям детально, чітко там проходити кожен сантиметр. В середньому б'ється там 230-240 мікрон. Те саме стосується задньої дверки. Внутрішня частина не фарбувалася, центральна стійка не фарбувалася.
Так, поріг, оця частина теж все в нормі. А ось тут у нас вже внутрішній пройом фарбований. 380, 305, 340, 302. Оця частина фарбована. Потім крило. По всьому іншому все чудово. Новий сервіс, трьохзональний клімат, ззаді шторки, музика Bang & Olufsen. Такі класні алюмінієві накладки, електропакет, проекційний дисплей. Тобто дійсно дуже багата комплектація і взагалі хороший стан. От зверніть увагу, наскільки тут класно з цими всіма накладочками, тому що часто вони тут царапаються, є нюансики. Да? Тут у нас все супер. В Німеччині таке буває, коли людина десь не розрахувала, заїхала на паркінг, поцарапала автомобіль. Зато вся історія є офіційного дилера, тому у випадку, якщо потрібно перевірити, ось, будь ласка, звіти і плюс в історії повністю все прописано. Ось такі справи. Зараз спробую зробити тест-драйв. По помилках, по комп'ютерній діагностиці все добре, вже провірив. Дуже хороша машинка. Так, номерочки поставили. Підписи теж зробив, що я відповідаю за даний автомобіль. Якщо, наприклад, я буду проходити тест-драйв і я там випадково попадуся на камеру обмеження швидкості, то відповідно вже у них є всі мої дані. Штраф прийде мені, а не їм безпосередньо. Маємо дуже потужний автомобіль, друзі. І головне, економний. Заплатити мало, отримати багато. Тут у випадку потужності те саме. Ви платите як за звичайну Audi, наприклад, з якимось там плюс-мінус 2-літровим дизелем на 190 сил, а отримуєте майже 370 сил. І я вам скажу так, це важливо, вона дуже економна. От якщо б це був бензиновий 2-літровий двигун, то він би споживав би, наприклад, там 11 літрів по місту, да? Ну, навіть 12. У випадку з гібридом це буде мінус 30%. Батарейка. Ви підзарядили автомобіль і можете пересуватися на електротязі. Електротяга вам дає дуже-дуже хороший плюс в тому, що багато з моїх клієнтів, які, наприклад, або мають паркінги, або живуть в приватних будинках, ставлять собі зарядочку, підзарядився і 50-60 км в спокійному режимі ти можеш запросто проїхати.
Ну, знову ж таки, мені подобається Audi за ось цю простоту. Тобто тут нема от якихось скручених панелей з якимись ізгибами, ще там з чимось. Тобто тут все лаконічно, по-простому, все зрозуміло. І тут реально дуже приємно знаходитися. Тут багато місця, вона дуже м'яка. Друзі, на пневмопідвісці ось ця машина — це ультрам'який апарат. Тому, якщо ви задумаєтеся на рахунок Audi, то 100% вам капітально зайде саме ця машина по плавності ходу. От великий мінус саме в X3 BMW, що у них, на превеликий жаль, нема пневмопідвіски. Це, як на мене, великий мінус. Тому що конкуренти в лиці Mercedes GLC, Audi Q5, яку я зараз купляти буду, наприклад, те ж саме Volvo XC60, вони всі йдуть з пневмопідвіскою. Ну, це як теж опція, за яку ви можете доплатити і отримаєте. Як вона їде. Тобто, розумієте, в гібридних автомобілів самий кайф в тому, що у нього така, знаєте, дуже різка тяга у випадку, якщо вам потрібно швидко прискоритись. А хто їздить на електромобілях, мене зрозуміє. Ніяких затупів. Тут те же саме. Електродвигун має потужність трошки більше 100 кінських сил. Ну, а 100 кінських сил, ну, прикиньте, як такий додатковий бустер завжди. Це взагалі топ. Дуже класно все. У нас тут є чудова можливість стартанути. Це з урахуванням того, що у нас є комплект коліс, які ззаді лежали. Боже, як вона швидко їде. Це просто ульот. Аж дух захватує. 4,9 по паспорту. Аж занадто. Я вже закрив питання з офіційним дилером Audi. Машинку ми купляємо, договір з продавцем підписали. Продають нам вони її за 44 тисячі євро бруто зі скидкою 500 євро. І також все-таки я зміг домовитися, щоб нам віддали безкоштовно ще комплект зимових, на яких вона безпосередньо зараз знаходиться. Да? Це досить непогано, тому що, на мій погляд, комплект таких коліс з дисками — це приблизно 900-1000 євро. Є ремонт підфарбування, але зроблено добре. Клієнту це підходить. Одні кажуть, якщо, не дай Бог, хоч бампер, хоч пластмасова арочка підфарбована, все, я машину не хочу. Зато ми отримали автомобіль з маленьким пробігом, в дуже хорошій комплектації. Також вона дуже-дуже хороша, свіжа по стану. Будемо зараз її купляти Потім транспортувати автовозом в Україну, де вона по приїзду розмитниться, сертифікується. Після того виписується договір куплі-продажу, ну і передається клієнту. З вами був Andriy AutoFura. Друзі, не забувайте підписуватися на мій інстаграм, тому що дуже багато різної техніки я не встигаю публікувати в YouTube. Там теж є цікава активність. Підписуйтесь, слідкуйте, буду вдячний також за ваші реакції. Всім гарного дня. Слава Україні!